Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Про що мова? А заговорили про допомогу від Південної Кореї для України. Це якраз реакція Південної Кореї на а, то, що Північна Корея вже не тільки зброєю, а й солдатами почала Росії допомагати. Ну, отже, я хочу сьогодні подивитись, е, яка то буде допомога. Ну, для початку, напевно, чи буде вона взагалі, да? А, подивимось, якого роду буде та допомога. Ну і, можливо, одним оком, так, щоб, як то кажуть, не нашкодити, подивлюся масштаб тої допомоги. А Південна Корея, хто не знає, країна, по-перше, що далеко не бідна, а по-друге, що виробляє, ну, майже всю можливу зброю, окрім ядерної там і якихось там авіаносців, якщо правильно пам'ятаю. А, ну що, добре, мощуйтесь позручніше, а я починаю. Давайте для початку запитаємо, чи буде, власне, допомога від Південної Кореї для України. Мене цікавить саме військова допомога, тому що фінансами вони нам там і так помагали. Уже. Це не секретна інформація, нікому Америку не відкриваю. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну так, а чи буде е, від Південної Кореї допомога для України саме військового характеру? Там боєприпаси, зброя якась, ну і так далі. Скажіть вам правду. Пуста руна, не світи зайвого. Ну, я й не збирався. Іса. Феху. Ну, на горизонті довертаю, значить перевернута. Дагас. Лагус, так. Кан. Ага, ну, в принципі, ясно. Так, дивіться, що ми маємо. Пуста руна, Іса, феху перевернута, Дагас, Лагус, Кано, пряма. Пуста руна Іса. Мені зразу кажуть, не світи зайвого, по-перше. Окей, і не збирався. По-друге, це показує на те, що щось уже було таємно, дуже таємно, якщо прямо аж дві підряд випали, а, і не ба-, но небагато. Тобто щось військового характеру нам Південна Корея вже поставила, дуже таємно, правда, не дуже багато. Я питаю взагалі, чи буде? Ось відбувається зміна ситуації, це якраз руна в позиції теперішнього впала, тобто якраз відбувається. Вектор ось поправляється, мало того, це не тільки вектор, це й потік інформації. Угу, недаром про це заговорили. І що це? Ось вам, да, розкриття інформації і реалізація плану йде. Угу. Тому якби Путін, схоже, за цей отримав собі ще одного потужного ворога в лиці е, Південної Кореї. З чим я його і вітаю.
Ну, двійників його правильніше сказати. Ну, а раз, тобто, да, допомога від Південної Кореї буде, і вона буде наростати. Що треба, що якби радує. Ну, а раз. І доволі потужна країна, як в плані економіки, так і в плані зброї. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, а покажіть мені, будь ласка, а яка саме допомога, саме військова, буде від Південної Кореї для України? Скажіть вам правду. Інгус, Наутіс, Кано перевернута, цікаво. Пуста руна. Ну, да я розумію. Беркана, Ансус перевернута. А що так, поясніть? А, в цьому плані. А, дивіться. Зараз, зараз, хвилинку. Так, що ми маємо? Інгус, Наутіс, Кано перевернута, пуста руна, Беркана, Ансус перевернутий, Отал. Ну, в даному випадку це не тільки позначка на гроші, це і позначка на всяке різне військове добро. Там всякі каски, бронежилети, сухпайки, там сюди ж і снаряди. Да, снаряди, набої всякі різні і так далі. Все воно буде. Мало того, м- ну все рівно з певними якимись обмеженнями, да? Не знаю, на удари по Росії, можливо. А може і ні, може якогось другого роду обмеження будуть. А, мало того, тут показують хм, хитрість. Ну якось, да, якось хитро будуть поставляти це все. М-м- Схоже, що не напряму. Тобто все рівно, схоже, як Південна Корея безпосередні поставки не буде робити, це буде відбуватись через якісь, ну, треті країни. Схоже, що так. Ну, а раз, добре, я туди не лізу, все, ось. Дещо із того, що вони нам поставляють, буде взагалі таємно. Воно в ефір не виходитиме, від слова взагалі. Ну і нехай. Головне, щоб на фронті помагало. А ось показують, що це буде розвиток ситуації. Ну, до речі, вони нам м- і в, в плані відновлення допоможуть. Відновлення країни як такої. Я питаю, допомога військова, а тут показують загалом. Тобто відновлення вони нам допоможуть в Україні зробити, в тому числі. Е, ну ось, правда, жорстким контролем то все буде. Якби. Ну, не найгірший варіант далеко. А далі. Цікаво йде, тому що Ну, тут кілька, кілька аспектів. Отже, вони нам будуть допомагати, <laughs> ну, це банально, з перекладом. Якщо ми е, спіймаємо когось із Північної Кореї, да? Ну, це банально прозвучить, ну, є такий аспект. Е, другий аспект – це то, що, дивіться, якась хитрість, якась інформація, знов-таки таємна. Тобто вони нам, схоже, якоюсь розвідінформацією будуть допомагати, можливо, так само даними із супутників і так далі. Тобто такого роду тут партнерство буде, мало того, воно буде, ну, наростати. Таємно. Знов таки, це країна, яка, ну, не, не буде все прямо афішувати, що вони нам помогли, як вони нам помогли і так далі. Окей, раз вони не будуть, то я не буду сильно туди докопуватись. А, ну і ось Отал іде, да? Допомога чим? Ну, це інформація, да. М-м- Знов таки влада їхня виступає за те, щоб якби, ну, не світити, не світити зайво. Це їхня влада, не наша. А, ось. Ну, війська. Загалом Отал може показати і якісь війська навіть Південної Кореї, но це війська будуть ось, ну як, можливо, як інструктори, да, як там перекладачі в такому плані, розвідка, можливо. Тобто це не то, що прям е, Південна Корея свою армію відправить і почнеться, да, на території України почнеться битва двох Корей. Да, прям ми спали і бачили про таке. Ні, воно не так виглядає. Тобто, да, це якийсь військовий контингент, но, по-перше, що таємний, а по-друге, що він більше для всяких інших потреб. Він не прийматиме безпосередню участь в бойових діях. Знов таки, таємно, таємно, одним словом, Південна Корея не буде світитись, не буде це афішувати. Ну, але спереду Інгус, да, допомога буде. Хороша, по Інгузу, в принципі, хороша. Масштаб хороший. Це не Перт, прям дуже-дуже багато, но Інгус теж показує чимало всякого різного добра. Тому так. Що б тут ще такого глянути? Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, в принципі, все. Напевно, експрес таке відео буде. Основне, я подивився, що, що було таке цікаве по цьому питанню. Тому, якби, да, чекаємо ще й допомоги, збільшення допомоги, розширення її від Південної Кореї. Путін собі стріляє в ногу. <laughs> Ну, якось так. Добре. Ну, в принципі, що тут? Не знаю, більш мені нічого в голову не йде. Ну, якщо якісь ще питання по цій темі залишились, то пишіть в коментарях, десь на одному із найближчих бліців дорозгляну. Бо сьогодні щось, як то кажуть, моя уява не, без, не безмежна. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!